Друзі, усім доброго дня! Компанія «AUTOFOCUS», і в нас нове надходження. Porsche Cayen 2012 року випуску, 71 тисяча пробігу. Даний автомобіль оснащений 4,8 літровим двигуном бензиновим на автоматичній коробці передач. У даного автомобіля стоїть гума Goodyear, 20 радіус дисків. Дуже гарно, дуже гарно виглядає. До речі, дана модель у нас турбова з парктроніками, з камерою заднього огляду, з автоматичною кришкою багажника. У цьому автомобілі дуже великий, величезний, я навіть сказав, кришка багажника, саме багажне відділення. В нас є безключовий доступ. Також в нас є передній парктронік. Також в нас є омивач фар з гарною оптикою. І найголовніше, давайте подивимось усередині його. В нас є в даній комплектації повний електропакет, пам'ять сидінь, блокування дверей, електропривід сидінь, що водійського, що пасажирського. Автомобіль заводиться, я б так сказав, з півоберту. У автомобіля ніяких помилок критичних немає. В нас стоїть мультимедійна система Bose. Також в даному автомобілі є як підігріви, так і обдуви сидінь. В нас є вибір режимів руху, вибір режимів off-road, on-road, тобто можна блокувати диференціали чи вмикати їх. Є також допомога при спуску в даному автомобілі. Фріон, до речі, дуже гарно працює. В нас також є пам'ять сидінь пасажира. Ось такою шторкою, кнопочкою відчиняється шторка, і в нас великий панорамний дах. До речі, він в нас ще й відчиняється.
Сидіння в нас шкіряні в даному автомобілі. Що спереду, що позаду. Все дуже гарно. Є у нас ось такий підлокітник з підстаканниками. Також в даному автомобілі чотирьохзонний клімат. Як бачите, є також підігріви задніх сидінь, є також додаткове освітлення заднього ряду сидінь. Автомобіль в дуже гарному стані. Як можете почути, двигун працює дуже рівно, ніяких нарікань абсолютно немає, що на ходову частину автомобіля, що на зовнішню. До речі, даний автомобіль можете купити або готівкою, або безготівковим розрахунком, в кредит, лізинг, криптовалютою. Як вам буде зручніше, як ваші можливості вам дозволяють. До речі, даний автомобіль можете переглянути за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка. Очікуємо на вас, приїжджайте, будемо раді вас бачити. Гарного всім дня!